Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина» і з вами Богдан Демборинський. Як завжди, говоримо про чудеса нашого Господа Ісуса Христа, про те, яким чином їх отримувати, яким чином отримувати зцілення, яким чином його втримувати, якщо приходять спокуси, якщо симптоми намагаються повернутися. І в кінці цієї передачі я обов'язково буду з вами молитися з тими, хто має потребу в зціленні. Я вірю в чудеса. Ми з моєю дружиною Людмилою практикуємо служіння зцілення вже майже двадцять чотири роки, і за цей час бачили дуже багато найрізноманітніших чудес, які Бог творив під нашими руками і на наших очах. І недавно отримав е, цікаве повідомлення. Сестра пише про те, що відбулося в, в її житті. Е, Вона пише, що їй сімдесят один рік, і влітку минулого року вона шукала в інтернеті, яким чином можна позбутися мозолів та шпор на підошві. І вона натрапила на наш сайт, почала слухати проповідь і зрозуміла, що в її ходженні з Богом їй не вистачало зцілення. Вона зрозуміла, що воно існує і ним потрібно користуватися. За два місяці її підошва стала гладенька і болісні шпори зникли. Ці всі симптоми, які їй дошкуляли, це все пропало. Також покращився зір, алергія на деякі продукти зникла, загоїлася трофічна виразка на нозі, був дуже пекучий свербіж. І можу зараз вже ходити на колінах, що було неможливо протягом двадцяти п'яти років. Уявіть собі, в цієї жінки були хворі коліна, була трофічна виразка на нозі, був поганий зір, була алергія, і були ці шпори. І, можливо, там ще щось було, бо іноді ми навіть і не помічаємо, як кудись це все зникає, коли ми починаємо практикувати віру в зціляючу силу Божу. Вільно підіймаюсь та опускаюсь по сходинках. Вночі миттєво зцілилася від циститу, прослухавши вашу молитву зцілення. Кожного дня слухаю ваші проповіді, інколи вночі. Покращився психологічний стан. До війни ліки не приймала, а з початком потроху підсіла на анальгін. А зараз відмовилася від будь-яких медикаментів. І якщо приходять якісь симптоми та прояви недуги, то виганяю їх молитвою в ім'я Ісуса Христа. Слава Богу, смерть Ісуса не була даремною. Тобто ця жінка зрозуміла, що те, що на хресті для неї придбав Ісус, воно є реальне, воно є актуальне сьогодні, і цим можна і потрібно користуватися. Бог створив нас для того, щоб ми жили з ним в раю. І в раю не було хвороб, в раю не було аптек, в раю не було лікарень, хірургів і так далі. Це все було не потрібно, тому що люди мали спілкування з Богом. Ми втратили це все через гріхопадіння Адама і Єви, але через віру в Ісуса Христа ми повертаємо собі те, що було втрачено тоді шість тисяч років тому. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми з Людмилою, моєю дружиною, прийшли в церкву. Ми прийняли Ісуса Христа, ми пройшли навчання в біблійній школі, почули про те, що Ісус зціляє. Для нас це було невідоме і незнане раніше, тому що ми тільки-тільки почали читати Біблію, і ніхто нам цих речей не пояснював. Традиційно всі в цьому світі покладалися на лікарів, і мало хто міг сказати, що Бог його зцілив. Таких свідчень ми не чули, принаймні, на той час. Але коли я почав досліджувати Писання, я побачив, що там це було звичайне явище в житті, в служінні Ісуса і в служінні апостолів. Це було нормальне, звичайне явище. Це відбувалося постійно і всюди. Тільки потрібно було це все перенести, спроектувати на себе, яким чином це може діяти чи не може діяти в моєму житті. Мені це було дуже цікаво, тому що мене дошкуляв мій хребет, я навіть не мав уявлення про те, що він викривлений, я навіть про це ніколи не задумувався. У мене були міжхребцеві грижі, між лопатками і в поперековому відділенні. Час від часу відбувалося защемлення, зміщення, біль, симптоми всякі неприємні. І також у мене була виразка дванадцятипалої кишки і, мабуть, ще купа всяких інших хвороб, про які я навіть не здогадувався, але вони все рівно були в моєму тілі. У Людмили також були проблеми зі здоров'ям, і тому для нас зцілення силою Божою було актуальне і таке необхідне. І ми, досліджуючи Писання, прийшли до висновку, що служіння Ісуса – це є, в служінні Ісуса зцілення – це є норма, так повинно бути. І постільки, оскільки Він не змінився, і Він сьогодні живе в нас, то чи можемо ми побачити дію Його в своєму житті під нашими руками? Ми бачили вже на той момент в церкві, що якісь зцілення відбуваються. Це не було таке масове явище, але ми бачили це. Іноді хтось навіть зцілявся під нашими руками. Питання було тільки в тому, що ми не були впевнені, чи є Божа воля на зцілення взагалі всіх і кожного, чи тільки це по якомусь особливому відкриттю, якісь особливо вибрані люди, при якихось особливо е, таких склав, складених обставинах. Тобто не, не було твердої впевненості, і потрібно було цю впевненість збудувати, набути.
І я читаю вам з книги Дії апостолів, десятий розділ. Книга Дії апостолів – це якраз є ілюстрація або зразок того, якою має бути церква, або яким чином Бог має діяти через церкву. Тому що сьогодні дуже багато, тисячі конфесій різних, різні якісь вчення, різні обряди, різні церемонії, різний одяг, різні правила. Але основою віри має бути не конфесійні якісь ознаки, а Слово Боже, яким створений весь світ. Слово Боже, яке є живе і діяльне. Слово Боже, яке приніс нам Син Божий Ісус Христос дві тисячі років тому. І я читаю з тридцять восьмого вірша, десятий, десятий розділ Дій апостолів, апостол Петро говорить про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх, що їх поневолив диявол, тому що Бог був з ним. Ісус зціляв всіх поневолених дияволом. Хвороба – це є поневолення диявола. Хвороба – це не є воля Божа. Бог не створював людей для того, щоб вони хворіли. Якщо ви хочете знати, для чого Бог створив людей, почитайте першу і другу глави книги Буття, історію створення світу. Спочатку Бог створив небо і землю, потім Бог наповнив землю всім необхідним для людини, потім Бог створив людей, помістив їх в найкраще місце Едемський сад, де вони були забезпечені всім, і там не було хвороб, там не було симптомів, там не було вірусів, там не було запальних процесів, ракових пухлин, болю. Там був Бог, там був рай, там було все необхідне для життя. Людям нічого не бракувало. Але через втрату довіри до Бога люди втратили Едемський сад, вони втратили стосунки, спілкування з Богом, вони були вигнані з Едемського саду, і в їхнє життя прийшов сам диявол. В їхнє життя прийшов страх, сором, нестача, хвороби і смерть. Оце все, що людина отримала через те, що вона відкинула Бога зі свого життя. Бог людину не відкидав. Бог людину не відкидав тоді, коли вони грішили. Бог людину не відкидав, коли люди будували Вавилонську вежу, коли вони відвернулися і повернулися від нього і повернулися до якихось своїх вигаданих богів, чинили беззаконня. І по сьогоднішній день Бог не відвернувся від людей. Він продовжує їх любити, він продовжує прагнути і намагатися достукатися до їхніх сердець і донести до них свою добру новину. І чудеса зцілення – це в тому числі один з інструментів Бога, яким він виражає свою любов до людини, яким він демонструє те, що людина є для нього цінна. Коли Ісус починав своє земне служіння, Він повернувся з пустелі, ведений Духом Святим, Він прийшов в синагогу, йому дали книгу пророка Ісаї, і він розкрив її і зачитав. Дух Господа Бога на мені. Це я читаю з Євангелія від Луки, четвертий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші.
Дух Господній на мені, тому що Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, свіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на свободу і проголосити час Божого благовоління або час Божої милості. Це служіння Ісуса Христа. Саме для цього Він приходив. Людство знемагало під тиском гріхів, проклять, зла, хвороб, ненависті. Людство йшло по шляху знищення. І сама себе людина спасти не може. Людина була створена по образу і подобі Божій, по суті, була така, як Бог, і була створена для життя з Богом. Але коли прийшов гріх, коли прийшла недовіра до Бога, людина втратила цю Божу природу. Природа Божа була зіпсована, і від Адама в спадок ми всі отримали гріховну природу, схильність до зла, схильність до гріха, схильність до всього непотрібного і негативного, до всього того, що приніс в життя людини диявол. І повернути Божу природу ми самі по собі не можемо. Для цього, саме для цього прийшов Ісус, Син Божий, який взяв кару за всі наші гріхи на себе. Він став покаранням замість нас. Він прийняв на себе смерть, яку мали прийняти ми. Він взяв на себе ті всі наші хвороби, якими мали хворіти ми. І сьогодні ми через віру в Ісуса Христа маємо звільнення від кари за гріх, маємо дар вічного життя, маємо зцілення від найрізноманітніших хвороб, від всіх, які є. І владу над цими хворобами і над демонами для того, щоб їх виганяти. Ми з вами це отримали. І питання в тому, ми захочемо цим користуватися, чи ми зробимо вигляд, що це нас не стосується, що це мало місце тільки тоді, в часи, коли Ісус і апостоли ходили по землі. Тому що хтось, деякі проповідники, вони продовжують до сьогоднішнього дня обманювати простодушних людей, переконуючи їх в тому, що часи чудес пройшли, що це було тільки тоді, це було тільки для них, а сьогодні для нас це все не потрібно, тому що в нас є медицина. Але Ісус чомусь зціляв безкоштовно, чомусь Він учням своїм говорив, даром прийняли, даром давайте, а медицина таких послуг безкоштовно не надає. І навіть там, де в тих країнах, де держава оплачує лікування, все рівно ви, ви платите податки, з яких вас, за, за рахунок яких вас потім лікують. Тобто все рівно це ваші гроші, як не крути. А для чого платити? І причому ви платите і не завжди ви отримуєте те, що ви хочете. Медицина не всемогутня, далеко не всемогутня. А Бог зціляє швидко, якісно і безкоштовно. І взагалі слово християнин – це не від слова хрест, а від слова Христос. Це не той, хто носить хрестик на шиї чи якісь інші атрибути. Це той, хто подібний до Ісуса Христа. Християнин – це христоподібний, подібний до Ісуса Христа. Тобто поводить себе так, як Христос, схожий на Нього. І взагалі ототожнюйте себе з Ісусом Христом. Дивіться на Нього, беріть приклад з Нього, наслідуйте Його. Як апостол Павло говорить, наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Тобто дивіться на Нього, копіюйте Його, поводьтеся так, як Він, говоріть так, як Він, дійте так, як Він. Читаю вам з п'ятої глави Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ. Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Це служіння Ісуса Христа. Чим Він займався? Він зціляв людей. Він казав, я є добрий пастир, який кладе душу свою за людей. І він докоряє в, в книзі пророка Єзекіїла, він докоряє ізраїльських священників. Він каже, горе вам, пастирі Ізраїля, які пасли самі себе. Чи не стадо вам потрібно було пасти? Чи не за вівцями вам потрібно було доглядати? Він каже, ви хвору не зціляли, загублену не шукали, ранену не перев'язували, ви правили над ними з насильством і жорстокістю. І він каже, я прийду і я сам буду пасти моїх овець. Я загублену знайду, ранену перев'яжу, хвору зцілю, а ситу і сильну збережу. Це Ісус говорить про себе. І ось Він прийшов, і Він проводить своє служіння, і Він виявляє свою любов до людей, Він підкреслює їхню цінність, Він робить на цьому наголос, Він говорить, що одна людська душа вартує більше, ніж всі скарби світу. Сьогодні в світі йде боротьба за панування. І сьогодні в нашій країні війна. І це не просто, знаєте, щоб захопити наші території. Це для того, щоб захопити наші серця, щоб поневолити наші душі, щоб наповнити нас страхом, панікою, переживанням, щоб вбити віру в того самого Спасителя Господа Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб принести на землю Царство Боже. Він прийшов для того, щоб зруйнувати всі діла диявола. Він прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що було загублено. І ми маємо дивитися на нього, не на обставини, які є навколо нас. Тому що люди дивляться на обставини. Люди наповнюються страхом і тими чутками, які ми отримуємо зі всіх сторін. Люди дивляться на симптоми, вони слухають поради лікарів чи якихось інших фахівців, фахівців, психологів і так далі. Вони дивляться на людський досвід. І для них слово рак викликає жах, слово діабет викликає жах. Всі лікарі говорять, змиряйтеся з цим, погоджуйтеся з тим, що вам тепер потрібно буде з цим жити все своє життя. Як колись говорила нам одна жінка, в якої син мав алергію, йому вже було на той момент вісім років, і він був обмежений в харчуванні, там тільки кілька, якихось буквально чотири види продуктів чи п'ять, які він міг їсти, і то в таких е, обмежених кількостях, постійні е, медикаменти, в гості нікуди не можна піти.
Якщо щось не те з'їв, то вже реанімація, відкапують, і вдома в них маса цих всяких препаратів була. І лікарі так і сказали: ви маєте змиритися з тим, що це на все життя. І в дитини була анемія, неміч, купа різних симптомів. І лікарі сказали, ти маєш з цим змиритися. Але Бог так не сказав. Ісус прийшов для того, щоб зруйнувати всі діла диявола. Хвороби від диявола. З ними миритися не потрібно. Ми на днях отримали цікаве, цікаве свідчення, жінка нам прислала. В неї в сина була алергія, також про алергію. Той хлопчик восьмирічний, за якого я згадував, він зцілився. Він почав їсти всі продукти підряд, і алілуя, з того часу вже пройшло років п'ять, мабуть, більше. Все нормально, слава Богу, він здоровий, їсть все підряд і, і славить Ісуса. І ось жінка написала, її звати Ірина, і, мабуть, Інга. І вона написала, що в її п'ятирічного сина була алергія. Вона слухала наші передачі, вона не наважувалася зателефонувати. І одного разу вона таки наважилася, і вона сказала своєму синові, вона йому сказала: знаєш, зараз ми подзвонимо до пастора Богдана, він за тебе помолиться, і Бог тебе зцілить. І дитина дуже зраділа. І він аж від радості закричав. Він каже, що мені тепер можна буде їсти яблука. Уявляєте собі, навіть такий простий продукт, як яблука, звичайний для нас, він не міг їсти, не міг пити яблучний сік, тому що в нього зразу починалися симптоми, тіло починало свербіти. І ось вона зателефонувала, дуже багато перешкод було, вона хвилювалася, то десь телефон не могла знайти, то ще щось там її відволікало. Ось вона нарешті зателефонувала, я коротенько помолився, вона каже, я вже знала, що пастор Богдан молиться коротко. І коли... І вона дала дитині яблучний сік, зробила крок віри. І потім вона помітила вже ввечері, коли дитина заснула, що, він, що тіло його починає свербіти, він починає чухатися, і до неї прийшов страх. Диявол прийшов і почав її спокушати, знаєте, як в Едемському саду, чи правду сказав Бог? А от ти сказала дитині, що Бог його зцілить, а Бог його не зцілив. І що ти тепер, як ти будеш тепер пояснювати дитині, чому в нього повернулися симптоми? Вона боролася з цим, потім заснула, і потім зранку, коли вона сказала чоловіку, що вона розчарована, що нічого не сталося, чоловік сказав їй дуже цікаву фразу, яка для нас, для всіх, вона була, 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 є і буде дуже корисною. Продовжуй вірити, не дивлячись на симптоми, не дивлячись на обставини, продовжуй вірити, не опускай руки, стій на Слові Божому, тому що Слово Боже живе і діяльне.
Слово Боже було раніше, ніж ми з вами, ним створений світ, і все, що є в світі, воно створено Словом Божим, і воно несе в собі силу. Воно несе в собі силу зруйнувати наміри диявола, воно несе в собі силу відновити роботу організму, нервової системи, імунітету, знищити виразки, знищити пухлини і так далі. І вона вирішила стояти, вона прийняла рішення стояти. І коли вона поверталася, забрала дитину з садочка, вона зайшла і купила йому яблук. І він їв ці яблука, він дуже щасливий був, що він може їсти яблука. На, на наступний день вона знову йому купила яблука, він знову їв яблука. І слава Богу, симптоми не повернулися, дитина здорова. Алілуя. А раніше їй вже потрібно було там вже щось йому давати, якісь препарати і так далі. Чому? Тому що Христос живий, Він воскрес. І Він дав нам з вами силу і владу, тим, хто повірили в Нього. Він дав силу і владу над бісами і хворобами, щоб їх виганяти. Не щоб їх терпіти, не щоб їх годувати пігулками, сиропчиками, мікстурками всякими, крапельниці ставити. Не для того Він дав нам силу і владу. Не для того Він нас благословляє фінансами, щоб ми працювали на аптеку. Він дав нам силу і владу в своєму імені, для того, щоб ми утверджували Його царство, в тому числі в своєму тілі, в тому числі в тілі наших рідних і близьких. Церква – це тіло Ісуса Христа, це продовження Його служіння тут на землі. Свого часу, три з половиною роки, Ісус звершував своє служіння на території Ізраїля в тілі єврея з Назарету. Сьогодні Він продовжує своє служіння в твоєму тілі, в моєму тілі, в тілі тих, хто повірив і прийняв Його. Ми посли замість Христа. Ми несемо служіння примирення. Ми несемо Божу любов і благодать до неспасених людей. І до спасених також, до тих, які ще не знають правду до кінця. І ця таємниця, яка захована від віків, це я вам читаю з послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, двадцять шостий вірш. Таємниця, яка була захована від віків та поколінь, але яка тепер відкрита для його святих. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ви його святий. І для вас відкрита таємниця. Їм Бог дозволив відкрити, яке то величне багатство цієї таємниці між язичниками, що є Христос в вас, надія слави, Месія, який прийшов до свого народу ізраїльського. Він також є наш Месія, Він також є наш Спаситель. Христос – це грецьке слово, Месія – це єврейське слово, але значення одне – Спаситель, посланий Богом, для того, щоб принести нам спасіння, для того, щоб примирити нас з нашим Небесним Отцем, для того, щоб відкрити нам дорогу в Едемський сад. І якщо раніше в ті давні часи людям для того, щоб отримати своє чудо, їм потрібно було знайти Ісуса Христа. Це було непросто, це було складно, тому що не було зв'язку, не було телефонів, інтернету, газет, фотографій.
Не було навігаторів, не було нормальних доріг і нормального транспорту, яким ми користуємося сьогодні. І їм потрібно було прикладати немало зусиль, долати критику, нерозуміння рідних і близьких, витрачати багато часу для того, щоб знайти Христа і отримати своє чудо. І апостол Павло нагадує, а він сьогодні в нас, ближче не буває. Тобі не потрібно йти кудись його шукати, тобі не потрібно входити в якусь е, Божу присутність, отримувати якісь відчуття, щоб переконатися, що Бог є біля тебе. Якщо ви прийняли Його, то Він в вас, Він вже в вас. І це, що Павло пише, Христос в вас, надія слави, тобто очікування перемоги. Слава – це перемога, це не поразка, це, це не смерть, це не хронічні хвороби, це не страх, не паніка, не депресія, не панічні атаки. Це слава, це перемога. Коли ви бачите, як диявол тікає, як симптоми зникають, як пухлини зникають, як запальні процеси припиняються, як зір відновлюється, слух відновлюється, рани загоюються, в тому числі вогнепальні. Я говорю зараз, якщо у вас є така проблема, приймайте. Приймайте, тому що слова зціляють, слово, сказане в ім'я Ісуса Христа, несе в собі зціляючу силу. Приймайте. Я читаю з другої глави Колосян, дев'ятий розділ, о, дев'ятий вірш, вибачте. В ньому разом з людською природою в Ісусі Христі живе вся повнота Божества. І ви маєте участь, ви причасні. Знаєте, в церквах проводять обряд причастя. Задумайтеся, це не просто, знаєте, ви з таким смиренним релігійним видом берете цей хліб і робите ковток цього вина чи соку виноградного. Це не про те, це про те, що ви є частиною Божого плану, частиною, частиною тіла Христа, Його церкви, яка є повнотою всього, що наповнює все в світі. Тобто приносить в світ те, чого там не вистачає. Ви причасні до цієї повноти, тому що Він голова всякого начальства і власти. Він є над усім, Христос є над усім. Йому належить вся сила і влада на небі і на землі. Перед Його іменем схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. І всякий язик визнає Христа Господом. І не кажіть собі, та хто я такий, чи хто я така, та я тільки там десять років в Господі, чи тридцять років, чи сімдесят років, та я нічого не знаю. В вас живе той самий Христос, який створив небо і землю. В вас живе той самий Христос, який одного разу ходив по воді, воскресив дочку Яїра, множив хліб, зцілив паралізованого слугу римського сотника, воскресив мертвого Лазаря. Той самий Христос, який очистив прокаженого, який відкривав сліпі очі, глухі вуха, той самий Христос сьогодні живе в вас. І Він говорить, звертаючись до тих, хто вірить в нього, не просто до дванадцятьох.
У, релігія каже, ні-ні, це тільки тих дванадцять. До речі, один з них повісився. Тобто, просто біля нього ходити і навіть бачивши чудеса, цього недостатньо, треба відкрити своє серце перед ним. Ви не зможете, знаєте, лицемірно а, співіснувати з Богом, а він нічого не зрозуміє. Ні. Смиренним Бог дає благодать. І він говорить, звертаючись до, до нас з вами, до тих, хто в нього повірив, він говорить, істинно, істинно, говорю вам. Це Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Це самі такі важливі настанови, які він дає учням перед своїм відходом. Хто вірує в мене, той так само діла робитиме, що я їх роблю. Хто вірує? Хто вірує? Ви повірили в Ісуса Христа? Ви повірили, що Він Син Божий, що Він приходив на землю в людському тілі, що Він жив як людина, творив чудеса і потім помер на хресті за наші з вами гріхи і беззаконня, взявши на себе наші з вами хвороби. І на третій день Він воскрес. Це Євангелія, добра новина про те, що Бог для нас зробив через свого Сина. Це те, що нам сьогодні належить. Це те, за що Він заплатив ціну свого життя і своєї крові. Це те, чим, чим ми з вами можемо користуватися, якщо віримо в Нього. І Він говорить, ви будете робити ті діла, які я роблю, і навіть більше від них робитимете, бо я вже йду. Його час закінчився, його земне служіння закінчилося. Але сьогодні Він продовжує служити через нас з вами. І Він сьогодні хоче доторкатися до тих людей, які є навколо нас. Через тебе і через мене. Тому що ми Його тіло. Ми повірили в Нього, ми пішли за Ним. Ми сказали, так, Ісус, Ти наш Господь і наш Спаситель. Амінь. І зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні, чи, можливо, звільнення. Тихенько е, кладіть руку на хворе місце, на голову або на серце, якщо місць багато. Повторювати за мною не потрібно, просто приймайте. Святий Господь, я дякую Тобі за те, що Твоя зціляюча сила торкається зараз кожного, хто приймає слова цієї молитви. І в ім'я Ісуса Христа нехай припиняються всякі запальні процеси, хай зникає страх, паніка, хай зціляється нервова система і психіка, хай зникають пухлини всіх форм і видів, в тому числі рак, хай відновлюються функції внутрішніх органів, серце, печінка, жовчний, підшлункова залоза нехай зціляється, хай припиняється алергія, в тому числі діабет, псоріаз, дерматит, хай відновлюється зір, слух нехай відновлюється, наслідки контузії нехай зникають, нехай загоюються вогнепальні поранення, опіки, кістки поламані, пошкоджені, пошкоджені інфекцією, нехай зціляються, зміцнюються в ім'я Ісуса. Артрити, артрози нехай зникають, хай зціляється хребет, хай відновлюються Міжхребцеві диски в ім'я Ісуса Христа, судини нехай зціляються, хай нормалізується тиск, хай нормалізуються процеси травлення, органи дітородні нехай відновлюються. Хай всяка неміч, всяка залежність, медикаментозна, алкогольна, хай забирається геть. Хай зникає депресія, шизофренія і інші психічні розлади. Хай приходить свобода в душу, в дух і в тіло. Амінь. Амінь, друзі. Бог вас хай благословить. І до наступної зустрічі.